Перфоративна виразка шлунка чи дванадцятипалої кишки – це грізне ускладнення виразкової хвороби шлунка чи дванадцятипалої кишки, яке може реально загрожувати вашому життю і здоров'ю, якщо вчасно не звернутися за хірургічним лікуванням. Пацієнти зачасту відмічають наявність виразки в шлунку чи дванадцятипалій кишці, які вони напередодні протягом декількох років лікували у гастроентеролога, сімейного лікаря. І потім в один прекрасний момент вони чи лягли спати, чи проснулися, чи попили води. У саме незручний, непідходящий час з'явився різкий кинджалоподібний біль в животі, який був схожий на поріз ножем, відчуття нестачі повітря. Даний стан може реально загрожувати вашому життю, якщо ви вчасно не звернетесь. Для е, вирішення питання оперативного втручання вам потрібно негайно при наявності даних скарг е, звернутися за медичною допомогою, і вам будуть надані всі необхідні медичні заходи в нашому лікувальному закладі.